Здрастуйте, дорогенькі мої слухачі. Бачите, я в руках тримаю час. Пісочок сиплеться і дає нам можливість, поки він пересипається, я вам розкажу казку. А мій котик буде її слухати. Вушка нашорошив, він страшенно любить казки слухати. Отож для вас казка сьогодні розкажу, називається про те, як бідний чоловік правди шукав. Жив був собі один бідняк. Ну, бідний був і не тому, що він, як кажуть, бідний, бо дурний. Та? Ні. Бідний тому, що якось так був він з батьками, стареньких доглядав, там того багатства ще й в них не було, та поки там женився, та ще й сам бідну взяв, та й доробитися тяжко, тих рук не вистачає. В селі багаті були, багатії такі. В нього сусід був багатий. Ви що ви думаєте? Та такий багатющий, там такі палати кам'яні мав, наймитів наймав. І поля поруч, але в цього бідного невеличке поле, кавалок, там, що йому там вистачає тільки, ну, борошенця змолов та поїв. Але таки якось доробився і купив воли. І вже потрошечки став жити краще. Там тими волами і поле зорить, та щось підробить, та щось підвезе, та щось на базар продасть. Та так трошечки став жити. А той багач по сусідству, і дуже тому багачеві якось заздрісно стало, що у того бідняка та такі воли гарні, та він ще й щось там багатіє. І почав придумати, як же ж ті воли у бідняка видурити. Та потрошки-потрошки, та якось підглядів, що ті воли паслись, паслись, та й зайшли на його поле. Та він пішов їх зайняв, та й до себе загнав. Бідняк за волами, де воли? Нема. Пішов шукати сюди, туди. По слідах, та й до багача каже, це ж мої воли. Га, каже, були твої. Як зайшли до мене у двір, у моє поле, почали мені шкоду робити, то я їх забрав, це вже мої. Та ні, давай з ним сперечатися, ні, хоч як хоч, не віддам. Той забирати куди, той наймитів гукнув, ще й побили цього бідняка. Той до суду. Та судді які, знаєте, хто їм хабаря дасть, то за того і судять. Покликали, багач тому дав червінця, тому червінця, тому 5 рублів. Та й судді кажуть, ні, таки не твої воли, бач, шкоду зайшли, мусиш віддавати. Що той не робив, як не бідкався, вже воли забрали. Нема волів, вже треба бідувати. Вже він що робити, хоч не хоч, а треба десь найматися. То він до цього багача вже сам бідний в наймі пішов. І своїми ж волами на багача й працює. Ви бачите, яка справедливість у світі буває. Та й думає він, що що ж таке, що в цілому світі правди не буває. Як же так? І воно моє, чесне, я ж нічого не крав. А так я заробив, та мене забрали, та ще я цими ж волами і на чужого роблю. А як на чужого робити, то той йому щось заплатить, а щось і не заплатить. Домовилися там за 10 карбованців, він йому 5 дає. А що ж ти з горлянки ж не видереш?
Та й так з часом то він ще бідніший став, як був. Коли це у багача та весілля. І весь люд сходиться та на весілля. І бідняк туди думає, теж всі йдуть, то і я піду, як же ж всі. До порога дійшов, коли це багач виходить, куди це ти, обірванцю, йдеш? А ну геть з мого двору, ти куди ще мені таких не вистачало? Та каже, як ти мене з весілля проганяєш? Я і їсти нічого не буду, тільки постою подивлюся, та музику послухаю. А тобі й такому обдрипанцю ще музики, а ну геть звідси, щоб я тебе не бачив. То йде, додому не дійшов, сів на камені край дороги, думає, боже мій, боже мій, яке це життя, ніде правди немає, що не робиш, а тільки гірше, і як в цьому світі жити, і для чого я живу, і не хочу я жити, піду, каже, думає, піду десь втоплюся, та й на тому все. Дочекався вечора, щоб люди не бачили, та й пішов до млина, там гребля така, ставок високий, там колесо обертається. Думаю, тут я десь ось стрибну, та й втоплюся, ніхто мене й не побачить, ніхто й шукати не буде. Попрощався з світом, та й стрибнув. Та як на те бах, ніби в воду попав, але сухий, дивиться, а він в якихось палатах, навколо вода, а тут сухо. Дивиться, там і поїсти, і попити є що. Чудується, як це сюди попав? Походив, сів, поїв та випив гарненько. Коли чуєш, щось стукотить, громотить, тут давай ховатися, куди ж ховатися, сюди, туди, поза вугли, та знайшов якусь там діжку, в ту діжку заховався. Коли це зверху через таку діру влітає в ту палату троє чортів. А страшні, а рогаті, а вухаті, а патлаті, а бородаті. Чув, котик, тобі не страшно, ні? Та ти мене хоробрий кіт, ти нічого, раз ти мишей не боїшся, то ти і чортів не боїшся. Збираються чорти, посідали за стіл, давай пити гуляти. Наїлися, напилися, та й давай хвалитися один перед одним, що хто яке паскудство в цьому світі зробив. Та й безрогий чорт каже, а я ось, знаєте, що зробив? Що отам у сусідньому селі мельник такий є. Млин у нього такий багатий, гарний, а вода ніяк не тримається, весь час його ту загату греблю прориває. І що він не робить, і сам працює, і наймити, і мучиться, а ніяк ту греблю загатити не може. А я зробив так, що якщо він навіть і 1000 рублів заплатить, і майстрів з самого Львова покличе, а ніхто йому цю греблю не загатить. Саме старший чорт каже, це ти зробив, та не так. Якби знайшовся де такий мудрий чоловік, та ту греблю зверху розібрав, та дев'яту колоду витягнув і викинув, а те все назад поставив, усе було б добре. Так, каже безрогий чорт, це я не подумав. А другий чорт каже, а я таке зробив, що отам у пана отого, що за горою живе, в нього дуже велика череда, в нього воли такі, і кожний день воли пасуться, і один віл помирає. І один віл помирає, він уже тих чабанів бідних катує, б'є, людей мучить і нічого не може зробити. Кожний день віл помирає. Скільки він нових волів, що він не робить, кожний день віл помирає. Так оце і буде, ті люди будуть мучені. Саме старший чорт каже, це ти дурне зробив. Якби знайшовся де мудрий чоловік, та на тому полі знайшов Кущ полиновий посередині. Вирвав його і викинув, бо віл, як його з'їсть, та й подихає. От тоді все, все стане добре. Так, той чорт каже, це я не подумав. А саме старший чорт каже, а я таке зробив, що й вам не снилось. У нашого царя є дочка. І так він її любить, і так її голубить, а вона захворіла. І кожний день, які лікарі не приходять, ніхто полікувати не може, і вона вже скоро помре. Оце я таке зробив. Ха, ті два чорта сміються, та ти не догледів. Якби де знайшовся такий мудрий чоловік, то в її палатах на дверях знайшов там затикана голка з червоною ниткою. Витяг ту голку та й в вогонь кинув, а голку зламав, от тоді б вона одужала. Ну, та це ще нам треба ще працювати, удосконалювати наше паскудство, сказали чорти. Поїли, попили, та й гуп, в ту діру та й вилетіли. Ага, той бідний чоловік все те запам'ятав, та й сам до тої діри добрався, його фью, потягло наверх, гоп, стоїть він коло цього млина на греблю, ніби сухий, ніби в воді не був. Він уже додому не йшов, зібрався та й пішов на сусіднє село до мельника. А той бідний гарує, і наймити, і майстри ту греблю гатять, тільки поставили воду, пустили, воно прорвало. Поставили, пустили, воно прорвало. А бідняк каже, знаєте що, пане добродію, я скажу, що треба зробити. От послухайте мене. Та той же ради будь-кому, ну що треба? Каже, тако зверху знімайте колоди та рахуйте. До дев'ятої дорахували, каже, цю дев'яту викидайте і ставте все назад. Поставили, пустили воду, стоїть гребля, як кам'яна. О! Тут уже мельник йому повну торбу золота насипав. Оце ж тобі, чоловіче, майстер, ти великий, спасибі тобі. Він уже гроші має, іде далі. Перейшов через гору, а там на полі пан чабанів канчуками б'є, і віл мертвий лежить. Чекайте, не бийте їх, каже бідняк, я допоможу. Пішов серед поля, знайшов кущ полину, вирвав його, каже, тепер пускайте, бо це отрута була. Пустили волів, ходять, ні один не помирає. О, пан уже людей перестав бити, тому хлопцю грошей насипав чоловіку тому. Той далі вже до царя збирається. Приходить, а там в жалобі вже його дочка бідна помирати має. А він каже, пустіть мене, пустіть, я її вилікую. То вже цар ладен за будь-кого, каже, вже які не були, лікували, ну давай тише. Він зразу до дверей, цап-цап, знайшов там голочку з червоною ниткою, зламав голку, в те все вогонь вкинув, воно тільки фу, загорілося. Тут і дочка царська очі розплющила і одужала зразу. То таке чарівництво було паскудне. Ну, раз таке діло, то цар уже чим тебе нагородити? А дочка каже, тато, ви знаєте, гарний же чоловік добрий, а віддайте мене за нього заміж. Ну, та й віддали заміж за цього чоловіка, вже він царює. Коли це дивиться, а на його царство на базар та приїхав отой багач з його волами. Ну, цар його каже, ну, приведіть до мене. Привели його. Каже, ти пам'ятаєш мене? Той дивиться, пане цар, ні, не пам'ятаю. А я ж твій сусід, якого ти воли забрав.
Боже, спізнав я, та не бийте, та не карайте мене, в ноги впав та розплакався. Та каже, та не буду я тебе карати. Я тільки хотів тобі сказати, що от бач, не тільки от такою обманом можна багатіти, а добром, правдою можна жити. А як то сталося? А він і розказує, так і так, я оце все чисто розказав, як він то хотів стрибати, так як він тих чортів послухав. Той собі багач на вуса намотав, думає, ха, якщо цей бідняк царем став, то я, мабуть, самим імператором стану. Бігом додому ввечері до тої загати, та й стрибнув в воду, в палатах опинився. Тут же почекав, коли чорти прилетіли, заховався в бочку та й слухає. А чорти збираються та один до другого каже, слухай, брате, ми стільки біди наробили, а якийсь чоловік взяв те все та й назад все зробив, і загату зробив, і волів врятував, і дочку царську. Це десь, мабуть, хтось нас тут підслухає. Кинули шукати, а в бочці багач сидить. Вони його тут же і розтаскали. Отака казочка, не робіть нікому лиха, то і вам лиха не буде. Розказав цікаву казочку, котик мій послухав. Зараз ми вам з котиком кажемо до побачення, а ви нам напишіть листа, чи подобаються мої казки і як звати мого котика. Буду чекати. До побачення.